Ранок Дня Незалежності обернувся аварією для двох автомобілів, котрі рухались трасою Бердичів-Іллінці. «Лада Пріора» та «Камаз» із причепом їхали у попутному напрямку на значній відстані одне від одного, розповіли учасники Д Т П. «Камаз» прямував з Вінниці до Бердичева. Як пояснив водій, він пропустив потрібний поворот на місто, тому виникла потреба розвернутися.
Рішив зробити поворот лівий, прижався вліво і повертав. Машина була далеко ще, ну, середнє дуже велике було. То я повернув, а вона врізалася мені в заднє колесо прицепа і все. Велика скорость була у легкової машини.
За інформацією працівників ДАІ, наразі відомо, що «Камаз» порушив під час розвороту правила. Здійснити маневр слід було на спеціально відведеній ділянці дороги, що за двісті метрів від місця аварії. У «Ладі» їхала бердичівська родина з п'яти осіб. Четверо пасажирів відбулись переляком та легкими тілесними ушкодженнями. Медична допомога знадобилась жінці, яка перебувала за кермом. Районна швидка доставила постраждалу до травмпункту. Тамтешні лікарі розцінюють її стан як середньої важкості.